Доброго дня, шановні українські аграрії. Колеги, сьогодні 20 липня, субота. А що ми робимо в суботу з 20 липнем? Думаємо розпочати посів ріпаку озимого. Чого 20 липня? Тому що 2 дні назад тут пройшли хороші опади, і це одне село, яке, в принципі, Боженька не оминув своєю увагою і дав опадів. Інші села, звісно, там, де ми готуємо ґрунт, ситуація дуже критична і дуже-дуже погана. Не знаю, чи ми зможемо відсіяти все, але на даний момент тільки тут ми зможемо, принаймні плануємо засіятися. В цьому році дуже багато інновацій, які ми маленьких інновацій, тому що, знаєте, спочатку підприємству легко робити інновацію, там, диф добрива, раз, два і пішло, да? Диф насіння, раз, два і пішло, диф каси, без питань. А от далі, коли ви основні величезні такі речі, які можуть вам допомогти економити, вже зробили, далі починаєте економити якийсь там долар, півтора, два на гектар. Але ці 2 долара на гектар, да, на 30 тисяч, ви знаєте, непогані гроші виходять. І що сьогодні ми починаємо? Бачите, ми переобладнали сівалки, трошки по-іншому кусок рами виглядає з одної, з другої сторони. Є така історія, будемо трохи мучитися, хлопці трохи будемо мучити, тому що є питання, не все так ідеально. Ідея, ну не знаю, не нова, давайте так, але на шістнадцятках це є трохи геморойно. Восьмирядки краще переобладнувати на 35, а ці гірше набагато. Ну нічого, побачимо, як воно попрацює. Якби бажання моє було інженерів і трактористам виконання. Знаю, що всі невдоволені, але то байдуже, саме головне результат. Успіхів вам!